Вітаю вас! Хочу записати ще одну відповідь на питання цікавості, але воно достатньо вірне. От як розібрати, коли можна допомагати, коли ні. Якщо людина в прин... і там питання було, як розібрати, коли тебе не питали взагалі, а ти по-доброму хочеш допомогти. Друге, як на себе не перетягнути карму, і потім, якщо нижчий якийсь попрошайка просить у вас гроші, як з цим правильно поступати, чи подавати, чи ні. Почну з ззаду. По поводу того, що якщо сидять біля церкви, десь хтось просить монети або гроші, любі, я вам скажу на енергетичному рівні, як це виглядає, то грошові канали ваші забирають. Люба людина, яка нуждається, якщо вона дійсно нуждається, і вона, типу, самих нижчих слоїв енергетичних, фізичних, які от сидять і попрошайничають гроші, ви можете предложити тільки щось купити. Якщо людина каже, що їй не потрібна їжа, їй просто треба гроші ваші, значить вона може потратити, скоріше всього, на негативні якісь програми по типу наркоманії або алкоголізму, значить ви через цю людину покормили тільки що сущність алкогольну або наркоманії, тим самим підключили до себе канал і взаємообмін зробили. Якщо ви хочете допомогти людям, які попрацювали, допустим, десь там людина, або бувають дітки, да, там підходять і вони хочуть там протерти фари, там ще щось, предложити щось, це дійсно можна оплатити грошима. Тоді, навіть якщо у людини немає грошей, да, або бідненький хтось, да, просить, то за якийсь труд. Або якщо е, людина сидить, і ви розумієте, що там вона більш похожа на без місця проживання, дуже випивша, то все, що ви можете предложити, або дати йому поїсти, або купити йому поїсти, там би, і що він побажає. Е, таких зараз багато, і це можна предложити у вигляді їжі. Тобто ви не спонсуєте його лінь, ви, спон... ви можете просто його підтримати, як, щоб він не помер і поїв, і все. Оце вважається благом, навіть е, ніхто вас за це не накаже. Енергетичні закони ви не порушуєте. Якщо ви лізете до людини, вона вас не питала. Скоріше всього, по початку їй може навіть це подобатись, ви будете просто таким спасителем, відчувати себе, що ви спасаєте во благо. Це не стосується волонтерів. Волонтери спасають там, де вони йдуть на волонтерство, зараз тим більше, це люди, які все одно трудяться, і ці вони допомагають тим людям, які потребують, але вони, може, не можуть попросити когось певного, і люди звертаються в волонтерські служби. Тобто це інша програма, тут можна допомагати або зносити одежу, да, десь, тобто ви теж тут не наруш-, не порушаєте енергетичний закон. А якщо ви починаєте брати на себе відповідальність за іншу людину і ви вирішили її спасти. От ви взяли якогось людину, вам він чи це брат, сестра, чи то навіть батьки можуть бути, що ви хочете їх спасати. Вони вас не питали, вони хочуть жити своє життя, навіть якщо воно важке. Е, але все одно ми грошима допомагаємо, ми батькам, ми все. Але е, коли я питаю, чи потрібна допомога? Да, все, значить вирішуємо питання. Якщо вас не просили і ви полізли в карму людини, і ви полізли е, спас, бути спасателем, зверху пространство бачить, що ви включили із себе спасателя, і просто пространство каже, ну якщо ти такий его, у тебе таке високе, ти поліз в пространство спасателя, на тобі карму цієї людини і відпрацьовуй її. Тобто ви самі влазите в карму людини, а потім ще жалієтесь, чому вас наче наказують. Бог не наказує, але він бачить, як ви систему хочете порушити, і він вам віддає карму тої людини. І ви можете потім навіть не відгребтися від неї, тому що та людина вас починає винуватити в тому, що ви полізли, просто не питаючи тої людини. І є такі люди, які постійно вас будуть кліпати і казати «поможи, поможи, поможи», але вони для цього нічого робити не будуть. Якщо людина не буде нічого робити, а ви будете їй завжди допомагати, ви теж себе в яму скидаєте. Якщо людина просить допомоги дійсно або у вісні навіть, або в яву, і ви їй допомагаєте, і вона щаслива, взаємообмін произошов, карму ніяк ви не порушили, не свою, не той людині. Тобто допомога по запросу, і щоб людина була вдячна енергетично, фізично, як завгодно. Тобто вдяка повинна бути. Якщо результату нема вдячності, значить у вас просто забрали енергію і грошовий канал, і не тільки. Тобто дивіться за тим, як і кому ви допомагаєте.